Вітаю, я Марина Березюк, бізнес-психолог, і сьогодні хочу поговорити з вами про досить цікаву тему – професійна спрямованість або орієнтація особистості. В психології ми виділяємо три основні напрямки, на що може бути в саме професійному плані спрямована наша особистість. Від цього залежить те, як ми почуваємось, коли працюємо, і від того, яку роль ми відіграємо в наших колективах. Загалом виділяють три напрямки. Наша особистість в професійному плані може бути спрямована на, перше, на самого себе або на саму себе. Це називається орієнтація на власне я. Коли людина орієнтована на власне я, їй дуже важливо, аби її побачили, аби її помітили, аби її відзначили. І тут, знаєте, таке питання, в залежності від того, чи зріла особистість, це проявлення, орієнтація на власне я може бути як зі знаком плюс, так і зі знаком мінус. Зі знаком мінус це значить, мені важливо проявити себе, принижуючи інших або там знецінюючи інших. Ну, звісно, мова йде про нездоровий підхід, про нездорову особистість. Коли мова йде про здорову особистість, то, звісно, тут не просто про підкреслити своє я, а, можливо, навіть своїм прикладом допомогти іншим і допомогти іншим також якось розвиватись, кудись рухатись. Це така основна відмінність. Другий напрямок, куди може бути спрямована наша професійна енергія, наш професійний вектор, це спрямованість на справу. Мова йде про людей, яким дуже важливо розібратися з тим, чим вони займаються. Вони зазвичай дуже досконало знають свою справу, дуже гарно володіють своєю справою. Це і програмісти, які дуже гарно володіють написанням програм, дуже гарно розбираються в мові програмування, можуть дуже легко, ну, можливо, не завжди легко, але дуже професійно створити код. Це також ті, хто займаються виготовленням чогось, та? Ну, ремісничі спеціальності, наприклад, але вони в наш час дуже затребувані можуть бути і дуже цінуватись. Якщо ми беремо бізнес, це також, знаєте, є люди, які дуже дружать з цифрами. Це такі круті аналітики. Вони занурюються в ті цифри, вони роблять фантастичну аналітику, вони роблять фантастичні звіти. Це такий приклад, коли людина орієнтована на справу. І третій тип орієнтації – це орієнтація людини на спілкування. Це люди, які дуже вміють гарно встановлювати контакти, підтримувати ці контакти. Це люди, з яких виходять найкращі клієнтські менеджери.
Це люди, які вміють спілкуватись передусім. Вони поважають інших. Вміння спілкуватися – це у тому числі, а можливо навіть в першу чергу, вміння вислухати інших. Ці люди дуже-дуже часто залежать від комфортного колективу. Тобто, якщо їм комфортно в колективі, ну, вони будуть лояльні до компанії, вони будуть знаходити самомотивацію продовжувати працювати на компанію, можливо, це навіть і п'ять, і десять, і двадцять п'ять років. Коли ми говоримо, особливо зараз, знаєте, в контексті весна, дуже багато дітей та юнаків зараз обирають свій професійний шлях. Батьки хвилюються, як правильно обрати спеціальність. Можу сказати, що найголовніше в професійному розвитку – це зрозуміти, який твій вектор, на що він спрямований, на тебе особисто, на справу або на спілкування з іншими людьми. І насправді будь-яка професія може бути успішно реалізована, точніше, людина може бути успішно реалізована в будь-якій професії. Головне зрозуміти, я про що? Я про орієнтацію на себе, я про орієнтацію на спілкування з іншими людьми, або я про орієнтацію на справу. І мені найголовніше розібратися в тому, що я роблю, і робити це бездоганно. Тому ось такий підхід. До речі, є дуже гарні тести для визначення, на що ми більш спрямовані. І ще такий один важливий момент – це те, що не буває так, що людина сто відсотків спрямована на щось одне. Ні. В чомусь вона може бути спрямована більш на спілкування, наприклад, в особистому, а в професійному вона може бути спрямована більш на власне я, або навпаки. І завершуючи цю тему, хочу сказати, що розвиток особистості, зрілість особистості, вона а, насправді характеризує ступінь розвитку нашого соціального інтелекту. Чим вищий цей ступінь, чим вищий рівень розвитку особистості, тим комфортніше вона буде почуватися в реалізації в будь-якому з цих трьох напрямків. Але найголовніше, що і комфортно будуть почувати себе <laughs> люди, які працюють з цією людиною. Бо часто в бізнесі бувало в мене особисто ситуації, коли приходиш на зустріч, а там збираються колеги, для яких оце власне я, орієнтація на себе, ну, топова е, задача, яку вони прийшли на зустріч, щоб реалізувати. Тобто вони прийшли на зустріч не домовлятись про вирішення якихось робочих справ, а вони прийшли на зустріч, щоб показати, які вони розумні. <laughs> Ну, це зрозуміло, що тут зібралися всі розумні, але ж ми зібралися для того, щоб витратити наш час і вирішити якусь задачу, робочу задачу. Але, на жаль, дуже часто в бізнесі буває, коли ти приходиш на зустрічі, і ти просто вимушений сидіти і слухати, поки ці актори, <laughs> по-іншому не назвеш, не вийдуть на умовну сцену, не зіграють свою роль, і лише потім можна переходити до Реально вирішення робочих питань. Це якраз про рівень розвитку соціального інтелекту, тому я закликаю турбуватись про таке важливе питання, як рівень розвитку соціального інтелекту, бо він впливає прямим чином, впливає на ефективність, передусім ефективність взаємодії в командах. Людина, якщо орієнтована на себе, якщо в неї не дуже зріла особистість, то, звісно, така людина буде багато часу і свого, і своїх колег витрачати на те, щоб подивіться, який я, подивіться, який я розумний, подивіться, який я красунчик, та? Або красуня, ну, в професійному плані. Тому звертайте, будь ласка, увагу, що окрім професійних якостей, вкрай важливо те, що ми називаємо м'якими навичками, софт-скілами, щоб у людей, особливо у керівників, вони були на дуже високому рівні, тому що від цього залежить емоційний комфорт абсолютно всіх членів команди.